Друзі, вітаю! 11 серпня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, у нас сьогодні йдуть випробовування нового дна для нашого нового нуклеуса. Так як ми недавно вам, ну, вже місяця два назад демонстрували, що закінчили першу форму. Це цельнолитий корпус для нового нуклеуса. І тепер потрошки закінчуємо дно. І зараз йде випробовування конкретно на льоткову частину. Ми в цьому випадку вирішили все ж таки користуватися магнітом. І зараз нам треба зрозуміти, чи сила магнита витримує натиск бджіл, котрі знаходяться в, ну, скажімо так, в самому нуклеусі, чи не можуть вони своїми тілами його видруляти, самий магніт. Так як якщо сила буде слабенька, звичайно, що вони можуть упертися і витолкати. Таке можна наблюдати на всіх хімекселентовських вулях. Таке бувало у мене в тому випадку, коли ми формуємо воспиталку, і одна частина у нас перегорождена, тут є у нас відкритий льоток, а тут у нас була матка, де потрібно закривати льоток. І там вони знали видруляти льоток повністю і вийти, ну, що нам не можна було допускати. Після того, як ми зрозуміли, що в такому випадку вони його, ну, він не тримає свою силу, ми вирішили отак проблему, ми завжди ріжемо поролон, губку, ну, поролон, губка, і вставляємо, затикаючи повністю проход, і вже потім ставимо льоток.
Губку.
Так що в цьому випадку ми для себе вирішили, ну, зараз поекспериментувати, поки ще є час. Насипали сюди декілька рамок бджоли, десь около 3 рамок бджоли, і поставили всі 4 льотки. Ну, льотки зробили таким чином, що вони, ну, я їм наглядно показав, що тут є щелька, щоб вони конкретно сюди питались дівати, ну, тому що якщо б ми отак донизу поклали, вони б не розуміли, що то виход, і, наприклад, зовсім би на нього могли не звертати увагу, а тільки би звертали увагу на нижню сітку. Ми же так приподняли, так, щоб їм тут світило, і вони все ж таки там кучкувались. Ну, бачимо, да, що вони там рожки свої дівають, язички топчуться, ходять і тому подібне. Так що, ну, поки нюансів немає, так на кожному льоткові бачимо, тут вони усики. Видко, Машенька?
Угу.
Да, ну сили їм не вистачає, це мене вже тішить. І Ну, радує, так як очередной, скажімо так, позитивний результат. В самому виробництві цих донів ми вирішили теж трошки вдосконалитися, так як, опять же, маючи ці вулі і знаючи цю проблему, яка, ну, може бути, ми вирішили тут трошки по-інакшому. В чому заключається проблема? Магніти вони встановлювали тут просто заподлицо з ППУ. Ну, видимо, при заливці вони магніт приліпляли до форми і потім заливали і винімали. І виходить так, що, ну, от, магніт повністю видко, якщо я його зараз тут коверну, він просто-напросто випаде. Його нічого не держить. Зовсім нічого не держить, його тільки задня сторона. А сам магніт от неодимовий, він настільки гладкий, що до нього не ліпиться ППУ, та й все. Ми тут вирішили таким чином зробити цей льоток, щоб він не випадав і все ж таки служив довго, ну я от і продемонструю. Ми його втопили в форму десь на 1,5-2 мм. На 1,5-2 мм. Так як знаючи таку проблему, ми вирішили зробити так, щоб він був з усіх чотирьох боків залитий і що не дасть йому ніколи звідти випасти. Це теж нам сподобалось. Ну і за того, знаючи, що ми зараз силу прижаття його зменшили, так як він ще з цієї сторони у нас має 2 мм, або, грубо говоря, 1,5 мм ППУ, нам треба було зробити опити. Зробили ми от такі льотки. Друзі, хтось може скаже, чому ти не взяв льотки, як у всіх, круглі. В нашій практиці, ну, себе вони не оправдали. На мій погляд, це ненадіжний вид льотка, котрий при масовому виводі тільки усугубляє ситуацію. В нашому випадку це має бути стандартний льоток, отвір для проходу бджіл і з можливістю його ограничувати при нападі, зробити його менше, з надобністю відкрити повністю, просто забрати і повністю. Для нас це, ну, за всю нашу практику, це найкращий ну, льоток, який тільки існує. От так. А що, то оса була? А ні, пчолка. Укусила мене, друзі. Так, і чому? Якщо ми на тих нуклеусах, давай, Машенька, підійдемо. Якщо ми на тих нуклеусах зробили льотки, ну теж стандартний льоток, тільки засов був виповнений вот в такому стані, скажімо так. Це був прорізь, і котрий засовувалося сюди, скажімо так, ПВХ пластик. Но добрий льоток.
Добрий льоток, але є свої нюанси. І за того ми вирішили зробити тот іще краще, ніж цей. Я об'ясню чому. Друзі, в такому льотку, ну, в будь-якому випадку це все потрібно красити. Красити потрібно, залізає в будь-якому випадку туди краска, бо вам то там мажете, і в тому отворі залишиться, звичайно, що краска. І потім оцей ПВХ пластик або не влізає, або не стає до дна, ну, приходиться чистити. Коли при такому об'ємі, коли ми почали засіляти, кидаючи бджоли, закриваючи літок і розуміючи, що там воно не закривається, приходиться чистити, ми зрозуміли, що ну, все важка, дурна праця, котру краще убрати. Друга проблема була в цьому випадку, коли потрібно було в один період, коли став зовсім безвзяточний період, і на нуклеуси почали нападати. Цей льоток, ну, у нас як, зараз він не має можливості ограничувати. От тот ПВХ пластик, який ми нарізали, він або повністю закриває, ну, або брати в цьому ПВХ пластику з другого боку, прорізати маленький отвір і ставити його другим боком, щоб було на проход одної бджіли. Можна було так зробити, але ми не були готові, бо думали, що воно не потрібно. Ну, в ітогі скільки? У нас три маткомісця або чотири розгроблені були, але все по нашій вині, скажімо так. Так що могли ми їх спасти, якщо мали би тут льоток, але це опять кусок роботи, котрий, ну, неоправданий. І за того ми все ж таки вирішили таким чином робити з магнітом і все ж таки металічним, то не льоток, а, скажімо так, з металічною заслонкою на льоток. Так що цей льоток добрий, ну от декотрі є нюанси, котрі ми все ж таки вирішили врахувати і більше їх не робити. От, наприклад, в цьому случаю у нас практично всі льотки були таких типів. Самі перші були інакшого типу. Ну а всі таким були типом, він і получається прильотна доска, і також закривачка. При надобності його, якщо зробити, наприклад, на пів бджоли, значить ми отаким макаром ограничували льоток. Це непоганий варіант, але в будь-якому випадку це для дерев'яного нуклеуса добре. В тому випадку, ну, так не зробиться, бо нікуди то не годиться. І все ж таки, ну, я к чому вертаюсь. Многі скажуть, що не поставить колбу, котра крутяща. І дивіться, ППУ — це матеріал в будь-якому випадку далеко не дерево. І дивіться, от, наприклад, навіть отуй, бачимо, як ходить легко. І це при тому, що ми кожну весну при засілці докручуємо всі льотки. Ми їх докручуємо, щоб вони стояли мертво, твердо. Но все ж таки за сезон вони от трошки приоткрив, призакрив, призакрив, приоткрив, вони розхалігають. І буває так, що він або повністю, ну от в цьому випадку не упаде, ну а, наприклад, в цьому випадку, знає, отак повністю упасти, так як трошки дерево розійдеться. Навіть буває так, що, друзі, ми працюємо, не знати як, чи тут стояла криша, чи якось її так підняли, чи тут стояв зошит наш робочий. Приходимо так, і він закритий.
А по якій причині він закритий, навіть, ну, ніхто із нас не знає, бо ми його не повинні закривати. Так що на нашому хазяйстві поворотні льотки, тим більше такого типу, якщо треба в нього ще дивитися, який там отвір, і попадати, ну це для нас дуже сложно. Якщо тут тільки видко, що так, що він або відкритий, або закритий, так в тому випадку ще й треба буде схилятися і дивитися. А ймовірність його перекрутки, ну, вона велика. Це вплоть до того, коли коситься, коли кормиться, коли обслужується і тому подібне. І з-за того ми вирішили зробити такий льоток. В першу чергу ці нуклеуси, друзі, ми робимо все ж таки для себе. Не для того, щоб їх реалізовувати, а все ж таки для себе. І враховуємо всі свої потреби, які касаються конкретно нас. Так як опыт, хвала Богу, у нас є, опыт у нас не просто неудачний, скажімо, опыт, а опыт у нас конкретно результативний, скажімо так. Тому що він йшов від, наприклад, одного, йшов постійно, ну, еволюціонував все в правильну сторону і тільки вдосконалював наше бджільництво. В цьому випадку теж для нас поки що цей льоток зараз буде більше всього підходящий. Так як за счет магніта ми можемо ограничувати. Так, а ти давай йди на место. Ми можемо ограничувати льоток вліво-вправо, ну зрозуміли, так? Ну, я на сьому продемонструю, може, якщо хтось не поняв. От всі у нас льотки. І якщо нам потрібно його зробити менше, ми його зробили менше. За счет магніта. Зробити більше, ми його зробили більше. Так що в нашому випадку це для нас найкращий варіант. Трошки приоткрив би бджілки. Знову питалися гризти. Це добре і приземлятися матці в період повернення з обльота, і обслужувати добре. І, ну, а саме основне в нуклеусі, при виробництві нуклеусів, це має бути удобство в использовании. Бо якщо, ну, для того, щоб просто матка десь побила пару днів, потім вилетіла, потім вернулася і склала яйце, це менше всього то й потрібно думати. То саме важливе, щоб вам було удобно годувати, заселяти, виймати звідти матку, не тратити на цей час. От, наприклад, тут теж от стоїть нуклеус компанії Лисин. Він нуклеус, в ньому вже облетілось у нас 3-4 матки. І, кстати, добре облітують, все добре. Но тут 4 рамочки є. Всі 4 рамочки заставляють, і тим більше рамочки без потолочин, як в нашому случае буде использоваться, заставляє нас все ж таки ну, набагато дольше брати цю матку. А при масовому виводі, ну, наприклад, це, ну, доволі сложно.
Так що, якщо просто для себе потрібно, варіант изумительный. Кормушка є, залив, бачимо, що построили, ганемановську решетку поклали, ограничили, матка туди не зайшла. Ми їх, кстати, вже і давно не годували. 2 або 3 дня назад взяли ту очередні маточки, так що все добре. Но все ж таки у нас є свої знання, свої цілі, свої потреби, і ми робимо свій нуклеус для себе. Так що, друзі, іспитую, поки залишався доволен, так як ще ні один льоток не відтолкнули. І надіюсь, так і буде далі. Зараз заказали нові магніти, трошки більшої сили і інакшої конфігурації, скажімо так, бо нам в процесі заливки їх трошки краще буде, скажімо так, заливати, скажімо так, більше, ну, більше удобств при заливці, при інакшій конфігурації, ніж тут. Ну, це вже таке, це вже технологічні процеси, котрі це технологічні навіть таємниці, котрі не потрібно озвучувати, так як ну, хтось цим буде користуватися. <laughs> Все, друзі, на цьому будемо завершувати, продемонстрували. Дно також предназначено з сіткою в цьому випадку. Я вам недавно казав, що все ж таки для цих нуклеусів, хоч я знав, що сітка зовсім не потрібна, цих нуклеусів для засілки і для експлуатації зовсім не потрібно, але знав, що вона буде потрібна для зимівлі, якщо все ж таки будете формувати ці нуклеуси на зиму. І в цьому випадку, як в тому випадку, у нас є можливість на зиму повністю відкрити, так і в цьому. Тут зроблена сітка відразу на 25% всього дна. І при зимівлі ви просто-напросто, ну, можете користуватися або сіткою. Ну, Машенька може показати знизу, як то виглядає. Отак це виглядає, отака сітка. Тут зараз ще у нас не самий удачний експеримент був, бачимо, що трошки сітки залилось. Але все ж таки зараз вже знайшли технологію, яка нам дозволяє практично дуже малий відсоток заливати сітки, що дозволить, ну, залишити всю сітку відкритою. Так що тут при надобності вона може бути або відкрита, або ви її можете закрити, так як вона зроблена не вровень з полом, а трошки утоплена, можете пластиком, ПВХ пластиком її призакривати. Ну так і ми будемо користуватися, так як, опять же, це не просто зроблено. Хтось скаже, а чого не зробити заслонку знизу? Друзі, вся заслонка знизу – це розплідник молів ваших нуклеусів. Наявність молів нуклеусів буде диктувати вам Ваш сезонний цикл. Так як чим скорше заведеться там моль, тим скорше вони його доведуть до того, що він просто стане недієспособний, той нуклеус. Якщо в ньому молі не буде зовсім, то він може бити до кінця сезону і зовсім не... Ну, давайте, друзі, я вам продемонструю опять же. Давай, Машенька, подійдемо. Як виглядає моль в тому випадку, де вона може залізти і де вона може, скажімо так, хазяйничати. Ну, наприклад, тут нема. Ну і тут не дуже є. Зараз знайдемо такий, бо у багатьох є. Да. Ну от, вон моль, вон тут лічинка, тут ще одна моль. Ну, це не самі страшні відділення. Так як поки, друзі, у нас не було. <laughs> Друзі, як назло. Коли працюємо, то завжди знайдемо якийсь такий нуклеус, де вон, моль побігла, і от бачимо, одна куколка, друга куколка, третя куколка. Ну, дуже багато. Звідки вона береться? Вона не взялась. О, от ще одна побіжала. Все, видно, що тут вона вже хазяйничає, тут вже паутина, вон куколка. Звідки вона береться, друзі? Вона все просто, вона в льоток не заходить. Вона, так як тут є небольший зазор, вона йде під кришу. Це вже конкретно мотильок. Він прилітає під кришу після того, як спариться, і тут накладе яйці і собі полетить. Полетить. То і це коли вилупиться, так як тут тепло, нуклеус сам себе обогріває, тепла криша, яйце потрошки досиділо, вилупилось, і маленька, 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 котра зовсім їй не видно лічинки воскової молі, починає потрошки ходити, шукати корм. Якщо є у неї тут згорі, вона ним питається, потім вона починає через щелі опускатися в відділення. І це не одно яєчко, бо моль не кладе по одному яйцю, вона кладе багато. І таких молів там много. І вони опускаються потрошки вниз і починають там хазяйничати. І якщо то було 2-3, не так страшно, ну коли то 10, 20, 30, 50, це вже доволі стрьомна картина, котра може просто-напросто поїсти все ваше оце невеличке відділення, і ви можете прийти, достати, вроді би бджоли були, але воно все в паутині. Так як маленька моля, вона засунеться всередину, скажімо так, сота, і все. І його звідти ніхто достати не може, і, коротше, вся проблема очевидна. І от, наприклад, зараз ми подойдемо до ППУ нуклеусів, де можливості зовсім ніякої не є для того, щоб залізти в відділення. Я, наприклад, дуже хвилювався по тому випадку, що я от туй наложив, ну, бачив, що ми поклали Екструдірований пінопласт. Я вважав, що його за сезон з'їдять. Бо я розумів, що тут вона моль буде ся прятати, тут буде мені точити і тут ховатися. Друзі, ну все, сезон завершений скоро. Ну, ще не скоро, ще місяць будемо працювати. А тут нема ані одної мольки. Тут нема ніде ні одної молі. Зовсім нема. Якщо там в кожному десятому відділенні буде моль, ну, друзі, коли у мене було лише на тих нуклеусах нуклеусний парк, це якщо кожна десята має в якийсь період моль, ну тим більше, якщо ви з нею боретеся, воно не приведе к краху, ну воно знайде вам кусок роботи. Та туди, ну, це не так критично. Ну, коли у вас є з чим порівнювати, ось зараз в цьому випадку, тут нема ні одної. Тут нема ні одної, а там є. І це очередной, якоби, такий індикатор, який говорить, треба від того відмовлятися, робити так, як зручніше, як проще і як в ітозі буде кращий результат. Бачимо друга, і тут точно так же. Є лише бджілки мертві, ну а ці бджілки, ну, хто не розуміє, звідки беруться, при годуванні через лейку, у нас та лейка, наприклад, стоїть на вулицю, а бджолка через сосок залізе і в сиропі залишиться. Ми л'ємо, а воно сразу же і мертва бджілка упала, і так там і залишається. Ну, давайте, наприклад, ще третій. І того нема ніде. Зовсім ніяких ні слідів, ні нічого. Так що, а зробити таку заслонку для нуклеуса, котрий, ну, в тому випадку, щоб можеш або закривати, або не закривати, це буде просто розплідник молі, так як моль туди зможе залізти, їй там тепло, комфортно. Після того, як вона покладе там яйця, маленька лічинка може через сітку піднятися до вас у відділення і накласти там, ну, почати, ну, портити, скажімо так, відділення. І ми за цього так не робили. Там є просто сітка, котра відкрита, а моль сама собі своїм ходом не піде через ту сітку, бо її просто-напросто бджоли виженуть і не дадуть їй зайти. То тільки заходить маленька-маленька куколка. Ну, а якщо випадок все ж таки є, що зайшла самий мотильок, це низький відсоток. І, ну, от в даному случаї, от всіх нуклеусів нема ні одного відділення поражених молю, або просто щоб моль где-нибудь відклала і не почала окуклюватися. Так що, друзі, ну, ми зараз питаємося зробити цю форму. Зараз ми на неї вже потратили біля 8 місяців, а ще треба далі довго працювати. І Ми все тестуємо. В прошлому році ми, от, наприклад, криші довго тестували для того, щоб зрозуміти, як її правильно зробити, щоб не треба було користуватися камнем, щоб її не гнуло, не ламало, не кришило. Ми робили ціле літо опити для того, щоб зробити. Так зараз і з другими деталями якоби проводимо опити. Ну, а коли у нас умільці з бухти-барахти зроблять якийсь ящик, якусь на нього кришу і говорять, що все вже готове, і толем бери, засіляй і виводь матки. Ну, так. <laughs> Смішно виглядить зі сторони, ну, для тих, хто розуміється. Той, хто не розуміє, він впевнений, що то так і потрібно бути. Ну, якщо, наприклад, чоловік, котрий має розуміння при засілці, при експлуатації, при годуванні, коли він увидить, наприклад, ці косяки, котрі виконані, ну, в таких нуклеусах, котрі, скажімо так, бувають, ну, та просто йому стає смішно. Ну, то таке, то третій розговор. Так що, друзі, все зробили, випробували, на цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава!